Шкода, я хотів тут спіймати. Тут красивенно. Контакт! Вона почула. Вона почула і дала чудове клювання на тлі золотих гілок. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі осінь, то мета нашої сьогоднішньої зустрічі – риболовля на осінню щуку на ставку. Ставочок гарний, цікавий, щука тут є непогана, тому сьогодні я зібрався безкомпромісно і одразу розкриваю всі карти. Снасть версус вісімка. Потужність від 5 грамів плюс 2 дюйми до 18 грамів плюс 4 дюйми. Котушка Твін 4000. Нитка Борнраш ПЕ 08. Ну і приманки в коробці лише 4-дюймові. Сьогодні все проходить під знаком 4 дюймів. Фет у 12-му, два фети яскравих двокольорових, віброворм теж четвірка. Минулого разу чудово відпрацював 12-й, тому сьогодні з нього і почну. Я планую працювати в глибинній частині ставку біля дамби, тому в коробках більше нічого нема. Ані коливалок, ані чогось легенького. Подивимось, як це спрацює. Минулого разу у мене відзначилась ця точка на греблі. То сьогодні з неї і починаю. Фет четвірка. Відповідного розміру двійник. Червоний вантажок вагою 10 грамів. Під час розвідки водойми я перестраховувався, ловив лише на офсет, але корчів не знайшов. Тому сьогодні набрав ще й двійників. Подивимось, якщо буду чіплятись, офсетний гачок теж має. Флюр 0,5. Снасть потужна, але спочатку треба завершити вивчення глибини. Минулого разу я це не зробив з поважної причини.
Дно більш-менш рівне, але ж минулого разу я тут знайшов трошечки рельєфу, на ньому і впіймав. Я приблизно пам'ятаю, де були ці бугри, то зараз їх теж відпрацюю. Ага, знайшов замість рельєфу корчі. Корчі все ж таки присутні, хоча й невеличкі. Колега на човні обловлює прибережні корчики. Звісно ж, це непогана тактика, але я минулого разу двох впіймав на чистому, на відкритому. Одна з них була непогана. Контакт. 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 І досить близенько. Вона тут, вона клює. Ще раз зроблю те ж саме. Хтось підбив, але не всікся. Щоб вона повторила, я зараз після ще однієї проводки, ось зараз її завершу. Зміню приманку та й колір зміню. Так, корчі тут є. Є корчі, тому вона і тут. Корчі слабенькі, я щось там відірвав якусь гілочку, піднімаю її скоріш до поверхні, щоб не лякати рибів. А чи гілка це взагалі? Так, гілка. Ну, це вже серйозно. Це сигнал до переходу на офсет. Яскравий щучий віброворм четвірка. Офсетний гачок. Вантажок вісімка. Якщо ти виридуєш, дам тобі легенько. Ще маю шістку, але на цій глибині, мені здається, шістка недоречна з великою приманкою. Я її не втоплю.
Сховати жало, звабити плямисту. Їж. Контактик. Нарешті. Контактик з невеличкою щучкою. Ну, дуже невеличкою, я навіть не впевнений вже, що це щука. Ану. Боже. Ха-ха. На тлі того крока, що був минулого разу, це дуже-дуже смішно. Роздивіться її в камеру, бо світлини не буде. Впевнене клювання, дуже спортивна щука на 4 дюйми. Банзай. Дивіться, як класично вона вдарила. Не дуже постраждала рибка. Обережно відпущу. Зазвичай перше клювання, а тим більше перша риба, це якесь зняття чарів. Чи буде сьогодні клювати, чи ні? Чи активна вона, а де? А на що? А на який колір? І після першої жити стає легше. З'являється впевненість, з'являється настрій. Яка б вона не була, порибалимо. На цій точці я вже отримав два клювання в абсолютно різних напрямках. Це означає, що тут треба постояти. Не поспішаємо бігти. Я ще, може, навіть одну зміну проведу. Спробую в ультрафіолеті той самий віброворм. Знову крізь щось пролазю. Не проліз. Не проліз, зачепився навіть з офсетом. Зачепився і відірвав. Отакі тут корчики. Не проблема, повідець маю. Маю і запас гачків та приманок.
Знов давайте вісімку, але трошечки іншу. Яскравий вантажок. Навіть трошечки занадто яскравий, як на мене. Це вже не червона пірка, це якийсь світлофор. Але ж я люблю 12-й колір з чимось червоним. Тому нехай працює. Поки що я мав одне клювання на 12-й, одне на 6-й. Висновки робити зарано. Тим більше, що щука, яка попалась на 6-й, невеличка дуже. Отаке зараз запропонуємо їм. Колега чи зачепився, чи тягне щось велике. Він підкачується до чогось. Вудлищем. Тихенький, сконцентрований. Але вудлище його не скаче, то, скоріш за все, зачепився. Ну, подивимось зараз. Ні, то не є риба, то є корч. Запливає. Заплив за нього і намагається відчепитися. Запам'ятаю точку. Корчі треба знати. Контакт. Це вже контакт класний. Ця щука зупинилась, не наближається взагалі. Зараз. Я маю в руках потужнішу снасть, ніж минулого разу.
Риба намагається використати корчі для своєї боротьби, вона їх знає. Але піднімемо. Піднімемо звіринку. Щось мені не хочеться йти на берег. Підсаку маю цього разу кращу, з довгим руків'ям, з більшою обручкою. Піднімайся, піднімайся. Щас поставити тебе на курс. Ох, як вона не хоче. А я ще раз спробую розігнати тебе. Сюди вона не піде. То може звідси? Ану. Ану, давай сюди. Всю підсаку кроків пакувати краще. Не було драматизму, хоча ця щука більша за попередню. Оце вже точно кіл 6. Що робити далі, ми з вами знаємо. На берег фотографуватись. Фотографувати таких щуків справа брудна та небезпечна. Але все позаду. Світлину я маю. Віддай гачок. А займатись дурнею зі зважуванням та вимірянням сьогодні не планую. Щука просто піде додому. Яка люта машина. Чи обійдеться сьогодні без реанімації? В принципі, я до неї готовий, але справи це зла. Подихай так у підсаці. Трошки подихай, поворуши зябрами.
Велика щука виглядає значно жвавіше, ніж минулого разу. І ось вона пішла, пішла сама, пішла додому. Люблю цей момент. Я знаю, про що ви думаєте. Це та ж сама, що відпустив? Ні. Ця трошечки більша. Ця більша мінімум на кіло. Вона і довша, і грубіша. Це трофей справжній. А як ще підросте, то буде взагалі акула. Зачепився знов. Щось там трошки пружне. Щось начебто пішло. Відірвав. Це знак. На цій точці я зробив все, що можливо, ну принаймні в цей підход треба дати їй відпочити. Пару годин. Ні, не піду я до затоки. Піду одразу на сонячний берег. Гру вже зроблено. Я вирішив використати трошки вільного часу, щоб дослідити водойму той берег, на якому я ще не був. Стежечка привела мене сюди. Тут покидаю. Тут риболовля трошечки інша. Міленькі затоки, корчі. Я беру мінімальну вагу 6 грамів. І, звісно ж, офсет, яких вже не дуже й багато залишилось. Це дуже-дуже погана звичка тримати коробку за замочок. Вона призводить до казусів. Хтось тут потім наступить на гачок, буде мене матюкати. Здається, все. Ну ось ми з вами і зазирнули до коробки з гачками та монтажами. Офсет, який вже закінчується. 6, 8, 10, 12.
Працюємо. 6 грамів. Віброворм четвірка. Я, може, і радий тут щось менше застосувати, але меншого не маю сьогодні. Ідеологія дуже проста. Сьогодні день 4 дюймів. Тут я почну обловлювати прибережну зону в корчах. Я бачив, як це роблять місцеві рибалки. Якщо це типова техніка для водойми, то я її теж спробую. Поверхнею ходить краснопер. Контакт! Зараза. Зараза, зараза, зараза. Чудове клювання на першому закиданні. Жорстке. Жорстке та агресивне. Повторю. Може, повторить і вона? Ні, вона просто втекла. Вона просто втекла, а я зараз зроблю останнє закидання на середину. Переміщусь. Шкода, я хотів тут спіймати. Тут красивенно. Контакт! Вона почула. Вона почула і дала чудове клювання на тлі золотих гілок. Риба зробила свічку, відчепилась, але я задоволений. Цей кадр піде до відео. Цей кадр піде до відео, бо це осінь. Це осінь просто чудова. Щука клює. В затоці повно риби, але відпрацювання її мені не дало збільшити результат. Я повертаюсь пустий.
Це зворотня сторона потужної снасті та 4 дюймів. Сьогодні у мене ідеологія трофейна, безкомпромісна, тому невеличка щука та окунь, якого в затоці повно, дочекається мене наступного разу. Я візьму щось коротеньке, легеньке, візьму німблів, мені їх дуже не вистачало, і ми тут з вами ще відтягнемось. Я повертаюсь на греблю, спробую поставити крапку в цій цікавій трофейній сесії. Але роздачі номер 2 сьогодні більше не було. Повернувшись на греблю, я чесно відпрацював ще десь близько години, дообривав офсет і сказав собі все, на сьогодні досить. Сьогоднішнє відео не буде, звісно ж, таким цікавим, як попереднє. В ньому нема екстріму, коли виходиш з легкою снастю на розвідку незнайомої водойми, і що вже трапиться, з цим і треба працювати. Сьогодні я підготувався. Я взяв досить потужну снасть на велику рибу. До речі, хто скаже, що версус це не на щуку, це там на судака, нехай подивиться оце кіно. Так, я сьогодні пом'якшував подачу, бо у версуса жорстка верхівка, але як він сече і як він тримає, він не дає шансів. То версус і щука поєднання все ж таки органічне. Ну, а щодо приманок, я дуже задоволений тим, що нагадав в першу чергу собі, що виходити на щуку з 4 дюймами – це є справа шляхетна. Відсікаються окуні, майже відсікається дрібна щука, і якщо вже хтось вхопить, то вхопить. Крокодайл номер 2. Цей ставок результативний. Ми тут з вами ще побачимось.